Вітаю, шановні слухачі! В ефірі радіо Franko FM, з вами Соломія Наумко.
Та Катерина Мовчан. Протягом наступних хвилин найактуальніші новини тижня та події нашого університету. Спочатку коротко про головне. У Франковому університеті заборонили телеграм. Стартувала реєстрація на преміювання «Студент року». Також у випуску про те, як шукати роботу студентам, та поспілкуємось з експертом про етичні виклики у журналістиці і не лише.
Львівський національний університет імені Івана Франка заборонив використання месенджера «Телеграм» у роботі. Йдеться про передачу службової інформації та загальне спілкування. Натомість університет рекомендує використовувати інші засоби комунікації, наприклад, корпоративні канали у WhatsApp. Таке рішення в університеті ухвалили, щоб підвищити рівень кібербезпеки та забезпечити ефективний обмін інформацією між усіма учасниками освітнього процесу. Пишіть у коментарях, як вам таке рішення і який канал комунікації обираєте для спілкування.
Хто хоче стати студентом року? Студентський уряд Франкового університету розпочав реєстрацію на щорічне преміювання «Студент року». Нагороду вручатимуть до Міжнародного дня студента, який, нагадаємо, припадає на 17 листопада. Відзначатимуть найактивніших студентів університету за їхні досягнення за останній навчальний рік. Зверніть увагу, що претендувати на нагороду можуть лише ті, хто раніше не отримував премії з нагоди Дня студентського самоврядування чи студента року. Подати заявку можна до 11 листопада включно, а результати оголосять 17 листопада на сторінках студентського уряду в соцмережах. Бажаємо успіху всім учасникам.
А тепер про студентську роботу. Пошук місця праці – складний, але важливий етап для кожного студента-журналіста. Але як зробити перші кроки у реальній журналістиці? Які можуть бути перешкоди і як їх долати? Ми спробували знайти відповіді на ці питання.
Потенційні роботодавці, як правило, шукають досвідчених фахівців з портфоліо публікації. Для студентів це стає серйозною перешкодою, адже вони ще не встигли напрацювати необхідні навички та контакти. Досягає успіху той, хто шукає. Так рекомендує позбуватись страху у пошуках першої роботи завідувач кафедри української преси, факультету журналістики та директор видавництва «Паїс» Ігор Паславський.
Ідіть в редакцію, оббивайте пороги редакції, пропонуйте свої послуги, шукайте, з ким можете працювати, співпрацювати на різних умовах. Це іншого шляху немає.
Влада Пономарьова поєднує навчання та роботу. Зараз вона на третьому курсі факультету журналістики та є редакторкою відділу шоу на 24 каналі. Каже, що їй працевлаштуватись та ефективно працювати і навчатися допоміг ефективний тайм-менеджмент.
Оскільки я вже заздалегідь мала складений розклад на факультеті, тому я розуміла, в які дні я можу піти попрацювати, а які дні мені краще присвятити навчанню на факультеті. Моє керівництво на роботі досить сприяє тому, щоб я навчалася, і воно мене легко відпускає на навчання.
За умови того, що я потім прийду і відпрацюю ті години, які я пропустила. Навіть бувало таке, що я під час обідніх перерв навчалася та присвячувала будь-яку хвилину навчанню, бо розуміла, що це теж для мене треба.
Чимало медіа тепер пропонують гнучкий графік та можливість працювати з будь-якої точки світу, поєднуючи з навчанням. Додамо, що навчальна практика часто стає першим кроком до кар'єри в журналістиці. Саме там студенти не лише набувають практичного досвіду, але й будують важливі професійні зв'язки.
Ведуча ранкової програми «Сонце шоу» на Радіо Перше Каріна Дмитраш розповіла, що потрібно студенту, аби потрапити у їхню редакцію.
Потрібні базові навички у роботі журналіста. Вміння написати новину, знати головних політичних лідерів та очільників областей, вміти проводити інтерв'ю, а також підтримувати розмову в колективі.
Студенти, пам'ятайте, що ще під час навчання варто активно здобувати досвід, розвивати свій бренд та формувати необхідні навички. До речі, практика на Franko FM теж дуже допомагає.
І ще про журналістську освіту. Кризи змінюють правила гри для журналістів. Як навчальні заклади адаптують свої програми, щоб підготувати студентів до роботи у зонах конфліктів? Які виклики стоять перед молодими журналістами?
Про це ми поговоримо з Ярославом Сиваківським, викладачем факультету журналістики Львівського національного університету.
Як навчальний процес допомагає студентам розвивати навички швидкого реагування на кризові ситуації та оперативного висвітлення подій?
Як людина діє в кризових умовах, залежить тільки від того, як вона себе в них поведе. Та? Тобто ми можемо чогось навчити, щось розказати, дати якісь правила дій і дати якісь навички, які намагаємося відточувати до автоматизму.
Чи співпрацює факультет із міжнародними журналістськими організаціями для підготовки студентів до роботи у зонах конфліктів?
Міжнародні організації журналістські, вони дають чудову теорію, але теорія, яка не була апробована практикою та реальними кризовими умовами, не має такої цінності, як, власне, практичний досвід. І тут я переконаний, що в наших українських колег є набагато більш глибока експертиза в цьому напрямку, тому я б орієнтувався саме на українських колег, тому що міжнародні організації можуть не до кінця розуміти специфіку нашої війни, нашої визвольної боротьби і протистояння з Росією.
Які етичні дилеми найбільше постають перед журналістами в кризових ситуаціях і як ви їх обговорюєте з майбутніми журналістами?
Якщо йдеться про кризу і про війну, знову ж таки, постає перед кожним з нас етичне питання показувати так, як воно є, і розповідати, як воно є, чи все-таки дотримуватися якихось етичних стандартів і трішки намагатися травму, ми не вбережемо аудиторію від травми, але ми можемо якось наслідки трішки зменшити, мінімізувати. Та? Ось, і знову ж таки, етичні дилеми бувають, що перше, хто ти? Чи ти людина, чи ти журналіст?
Ось, як ти про це будеш говорити?
Дякуємо. Нагадаємо, що ми спілкувалися з Ярославом Сиваківським, викладачем факультету журналістики Львівського національного університету. Сподіваємося, що молоді журналісти, які сьогодні навчаються, зможуть гідно продовжувати справу своїх колег, відстоюючи правду навіть у найскладніших умовах.
Увага, шанувальники поезії та музики! У Львові відбудеться масштабна культурна подія – Міжнародний поетичний фестиваль «Земля поетів». Уже цими вихідними 9 та 10 листопада на території Фест Репаблік зберуться десятки найталановитіших поетів з України та з-за кордону. На фестивалі ви почуєте виступи таких відомих авторів, як Ігор Калинець, Артур Тронь, а також музичні виступи гуртів «Мертвий півень», «Пиріг і батіг» та «Кому вниз». Фестиваль об'єднує поезію та музику. Крім того, на вас чекають цікаві лекції, перформанси та інтерактивні зони. А ще для студентів є приємний сюрприз – знижка 60% на квитки з промокодом ЛНУФЕСТ. Не пропустіть можливості долучитись до масштабної культурної події. Квитки на фестиваль можна придбати онлайн на сайті Концерт.ua.
Підтримати тих, хто не можуть себе захистити. Домівка врятованих тварин випустила перший в Україні кишеньковий притулок. Це спеціальний застосунок, який допомагає підтримати притулок з будь-якої точки світу. У кишеньковому притулку користувач може частково або ж повністю стати опікуном будь-якого мешканця домівки. Для цього потрібно обирати когось серед диких, екзотичних чи свійських тварин. Тоді ви будете забезпечувати харчування, догляд та лікування цій тварині. Крім того, у застосунку планують додати інші можливості – знайомства із тими, хто чекає сім'ю, перегляд результатів наших робіт, опис актуальних потреб притулку. Завантажити застосунок можна на Play Market чи App Store. До речі, підтримати домівку можна не лише через додаток. Можна, до прикладу, погуляти з тваринами, які є у прихистку. Нагадаємо адресу: Львів, вулиця Олекси Довбуша, 24.
На цьому завершуємо наш випуск. Підписуйтесь на наш YouTube канал Franko TV та Spotify Franko FM. З вами була Соломія Наумко.
Та Катерина Мовчан. До нових зустрічей!